Давайте розпочнемо дійсно з цієї інформації про Бєлгород. І знаєте, кожного разу, коли ми говоримо про те, що відбувається за поребриком, ми розгов... ми розраховуємо, що та чи інша нова обставина допоможе нам дійти висновку, що можливий протестний рух. Ось сьогодні ми говорили вже на прикладі жінок, які виходять на протести. Це рух «Путь домой», або ж їх ще називають білі косинки. Ну а зараз давайте обговоримо на прикладі Бєлгорода, знаєте, тому що там постійно бавовна, там падають їх ракети, там працює їх П П О по їх же е, стратегічних е, об'єктах. І внаслідок всього цього, все-таки ось ця криза, вона може спровокувати протестний рух, на який ми розраховуємо, чи ні?
Відверто скажу, зараз я не бачу жодних перспектив до такого протестного руху. Для того, щоб він був, потрібна критична маса невдоволених і хоча б плюс-мінус якийсь лідер, який буде цю масу направляти, бо її дуже, ну не окей, не дуже, доволі просто розділити, особливо досвідченими фахівцями, ФСБшниками, поліціянтами, зможуть розділити, десь спровокувати, десь дискредитувати, і таким чином протестний рух зійде на нівець повністю. Але немає, ще раз, критичної цієї маси. Так, є там окремі невдоволення, але вони намагаються максимально між крапелек води проходити. Якщо вони вимагають, щоб їх чоловіків повернули, то вони одномоментно, ну, з війни, кажуть жінки, то одномоментно заявляють, що вони не проти війни, вони підтримують це, але хочуть, щоб воював хтось інший, окрім їхніх чоловіків. Тобто ось так от, як кажуть, в народі серединка на половинку намагається балансувати і начебто своє відстоювати, але й не йти проти режиму. Багато є, ми бачимо, невдоволених, але це не реалізується у будь- будь-який протестний рух, якісь виходи на вулицю, якісь масові акції невдоволення. Є поодинокі випадки, що нас дуже тішить і радує предметно і практично, це підпали якихось релейних шаф е- на залізничних коліях, е- десь підриви, е- знищення авіаційної техніки. От як буквально декілька тижнів тому хлопці з Дагестану затримали по підозрі в Російській Федерації у підпалі російського винищувача Су тридцять чотири. Ми не знаємо, скільки він був зруйнований, але пошкоджений, судячи з усього. Це передача інформації українським збройним силам, українським розвідці, контррозвідці, військовій розвідці, загальній розвідці, інформації про поточний стан ситуації, ну, ситуацію в Російській Федерації. І плюс останнє, це коли це вже такий дійсно дуже серйозний крок, коли росіяни, вони кидають все в своїй країні, виїжджають через треті країни, через Грузію, через Туреччину, через там Білорусь до ем, України і вступають до лав ер де ка або Легіон Свободи Росії. Але інших форм поки що протесту ми великих не бачимо взагалі.
Ну що ж, будемо вірити, що бавовна, так, яку провокують і ГУР, і ес бе у, і наші військові, буде поширювати це явище, і рух спротиву тільки розростатиметься. Ну і, можливо, тому допомагатимуть, як ви кажете, завербована агентура, яка працює на нашу користь. Але зараз хочу переключити нашу увагу, ким можуть підсилювати росіяни своє військо, тому що сьогодні під час етеру ми говорили і про кроки по мобілізації, і про залучення нової хвилі тих зеків, яких ми повертаємо частково під час масштабних обмінів, вони потім можуть знову з'являтися на лінії фронту. Але є цікава інформація. Ми давно вже не говорили про вагнерівців і про те, як вони можуть впливати на перебіг бойових дій. Ось таке пишуть на російських телеграм-каналах, що для участі у так званому ес ве о готують до десяти тисяч африканців. І пишуть далі про таке, що колишні вагнерівці, які залишили пе ве ка та підписали контракт з Міноборони, відкрили два спеціальні тренувальні табори у Кенії та Малі. Там вони набирають місцевих та готують їх для участі у так званому ес ве о, щоб посилити армію на кількох складних ділянках фронту. І ось виникає питання, на які складні ділянки можуть кидати африканців і чому саме там вже шукають бранців таких, які готові якимось чином, не знаю за яку ідею, вмирати за Путіна на українській землі.
Ну, ідея то зрозуміла, ідея – це папір різнокольоровий, нарізаний, дуже обережно, бажано зеленого кольору. Є такий вираз, наскільки зелені твої гроші. Тобто ось це єдиний аргумент, є важіль впливу. Але ось дивіться, поки що достеменно невідомо, бо поки що була така суперечлива інформація, от ви зазначили про кенійців, десять тисяч. До цього була інформація, що росіяни шукають саме таку кількість, саме з Кенії на, скажімо так, трудовий фронт, бо в Росії констатують всередині просто капітально не вистачає рук, які можуть щось робити. В них просто в цим катастрофа. Ну, окей, окей, не повна, повна катастрофа, але є великі проблеми по окремих галузях. Людей просто таки не вистачає, і вони готові робити собі такі трудові резерви і перетягувати їх в Російську Федерацію. Можливо, це, перепрошую за сленг, замануха, можливо, це намагається таким чином прикрити, що анонсують, що ось вони будуть працювати, насправді поїдуть на війну. Може бути таке, не виключаємо, достеменно не знаємо. Але всі попередні спроби створити такі великі підрозділи, якщо навіть вони були такі задумки в двадцять другому році, двадцять третьому, а давайте ми візьмемо з Сирії, наберемо людей, а давайте ми візьмемо з Північної Кореї, от там стільки багато, що вони там, не можуть там мільйон дати, ми заберемо. Все якось воно ламалося в питання координації. Питання координації, що з ними робити, питання керування. Окей, можна їх привести, але це той такий ресурс, яким треба якось керувати, треба поставити керівників, якось їм підпорядковуватися. Спілкування. Окей, а, можна нецензурною лексикою спілкуватися, так, десь інтуїтивно ти можеш розуміти, що тебе сварять, ну ок, зрозуміло. Але якщо в бою, коли направити там на конкретний напрямок, що робити, це важко. Єдиний варіант поки що, от зараз ми з вами спілкуємося, станом на чотирнадцяте число, на дев'ятнадцяту годину, то як гарматне м'ясо. Тобто набрати, і тут уже не питання координації, просто, знаєте, як на пальцях. Пам'ятаєте цю історію з маски шоу, так, о, о, і направити сюди. Пояснили, побігли, загинули, розкрили українські позиції, все. Їхнє завдання дуже коротке, дійти до наших позицій, виявити їх, померти, в кращому випадку спробувати їх захопити.
Але бачите, у повідомленні йдеться, що підготовлених бійців на важкі напрямки, там, де дійсно потрібно підсилити кваліфікованим військом. Чи є можливість і потенціал у П В К «Вагнер» дійсно навчити якісно? Чи ми переоцінюємо ці можливості воїнів, які раніше бачимо, як згинули під фортецею Бахмут і не дали жодного результату Путіну?
Є. Давайте так, одразу зараз повернусь до вашого питання. Треба нагадати, що в Білорусі залишаються ще вагнерівці, залишається російське військо. Орієнтовно там десь коливання дві тисячі російських військових і орієнтовно вісімсот десь до вісімсот вагнерівців. Не можу сказати, це включає дві тисячі чи ще плюс, але тренують білорусів, тренують вагнерівці. В країнах Африки теж вагнерівці є, але ж ми повинні розуміти, що повернутися треба десь на два роки тому, до того моменту, як вони почали брати зеків ув'язнених. Тоді воно перетворилося з елітного приватного військового підрозділу, з елітної компанії. Давай так, я нагадаю вашим глядачам, що Вагнер не можна було просто так потрапити. В них була настільки серйозна система відбору, настільки якісна. Там були системи опитувань, не багатоскладові, багатоетапні, поліграф. Якщо людина, кандидат на службу, вона показувала, що в неї є, наприклад, родичі, або виявлялося, що в неї є родичі, знайомі, друзі з числа співробітників еф ес бе або журналістів, людині одразу все скасовували, її там розвертали, викидали назад і додавали до чорного списку, що взагалі все, тут на, на всякий випадок, все, наше нам таки потрібен, не потрібно, до побачення. Брали виключно кваліфікованих, мотивованих і так далі, так далі. Пізніше планка почала понижатися до того рівня, що прийшов на своїх двох, готовий вже воювати. Але от ще раз, повертаючись до основи вашого питання, Залишився той кістяк вагнерівців, які вміли воювати, які воювали в Сирії, в Лівії, в Малі, Центральноафриканській Республіці, в інших країнах, які знають, як воювати, які отримали досвід війни в Україні, протидії безпілотникам, важка техніка. Вже в них же на озброєнні були і літаки, бомбардувальники Су, і танки були, і бронемашини були, все було. Тобто я думаю, що вони можуть навчити. Єдине питання, наскільки якісно будуть вчити, а наскільки глибоко. Можуть навчити умовно, там, не знаю, там півтора місяці повчити, а решту хай сидять там, їдять банани і все, більше нічого не роблять, відправимо їх на фронт. Не забувайте, це ж питання великих-великих коштів. Хто буде фінансувати? Або кенійська сторона, або російська сторона. Якщо Росія зацікавлена, то швидше за все гроші повинні піти саме з Росії.
Ну і ви слушно зазначили, що якщо це не просто гарматне м'ясо, а підготовлений воїн, то має бути злагодження е, і має бути якісне командування. А для цього має бути офіцерський склад, який організаці... організаційно впорається із таким завданням. А отут у них виникають певні проблеми. І хочу повернути нас до тринадцятого січня, коли українська армія завдала ракетних ударів по Маріуполю та Бердянську. Джерела, дотичні до Росгенштабу та Міноборони ворога, повідомляють, що в обох випадках було вражено командні пункти, де проводились наради за участю великої кількості офіцерів, і нібито тоді росіяни втратили чотирнадцять офіцерів. Напередодні в окупованому Криму під час атаки на аеродром Саки п'ятого та шостого січня загинув заступник командира сорок третього окремого морського штурмового авіаційного полку підполковник Чорнобровий Олександр. І тут ось питання, дивіться, ми часто, нам вдається нищити офіцерський склад, нищити командирів, і часто чуємо від військових, що в цей момент чи бригада, чи рота, чи якась частина, вона стає дезорієнтована. От це дуже короткотривалий ефект, вони можуть швидко там поновити всі свої завдання. Чи дійсно нам вдається їх дезорієнтувати на довгий час, коли ми нищимо офіцерський склад?
Давайте спробуємо збалансовано підійти до цієї історії. Так, знищення командирів будь-якого рівня це дезорієнтує, але на певний проміжок часу. Не назавжди, не на роки, не на місяці, на невеличкий проміжок, доки в російському командуванні, в Міноборони, в Генштабі не визначиться з кандидатурою нового командувача, його або соціальний ліфт підніме, бо, ну, бачите, Україна створює для росіян соціальні, соціальні такі ліфти у військовій справі, знищуючи їх командирів і даючи можливість їм десь пробуватися нагору. Вчора був лейтенантом, завтра може обійняти велику-велику посаду. Ну, це маю на увазі в званнях, а посаду якусь, не знаю, там, полковницьку отримати, як варіант. Звісно, трошки фантазійно, але тим не менш. Як швидко зможуть перемістити командирів, з, наприклад, не знаю, Владивосток, Мурманськ, там, Північний Кавказ, звідти забирають, але тут тоді з'являється нова проблема, наскільки швидко цей командир зможе вникнути в курс справ. Це можна порівняти, наприклад, з вашою журналістською діяльністю, коли ти просто переходиш на нову посаду, і тобі треба зрозуміти новий функціонал, що це за люди, кому можна довіряти, кому не можна. Завжди є спроба давно, намагання, давай якось заміню на свою людину, притягну, це певний період, це бюрократія, якісь рапорти, погодження, а тут треба когось прибрати, це діє дійсно деструктивно, але, на жаль, під зовнішнім тиском з адміністрації президента Путіна, з Міноборони, вони не вникають в ці справи, вони починають додавлювати ті штурми, які є. Ще раз, не вникаючи, от є завдання, давайте Авдіївку там б'єм, б'єм, що там Мар'їнку взяли вже, рухаємося Часів Яр. Мені дуже подобається, як вони, я трішки в сторону відійду, як намагаються робити і ПСО, і з українських пабліків, з українських ресурсів в різних соцмережах пишуть що від, від імені наших українських військових, що росіяни почали стрімкий наступ на Годинний Яр. Ну, це мене дуже-дуже тішить, я дуже тішить з таких дописів.
Ну що ж, дійсно, але вчора ми отримали підтвердження, зокрема від військових, про те, що підійти до каналу їм ще не вдається, який проходить частково через місто Часів Яр. Дійсно, вони намагаються, вчора ми навіть використовували термін, як бульдозером знищувати ці міста, тому що якщо не вдається захопити, то туди летить і авіація, туди прилітають ракети. Але, зрештою, йти вперед їм не вдається, тому що сили оборони не лише стримують, а дають гарний відсіч. І Часів Яр ще під українським прапором, і так буде залишатись. Я вірю в те, що наші оборонці впораються. Стосовно того, кого ще намагаються залучити до війська, ми з вами проговорили, що є і мігранти, є і зеки, ну, є і регулярне військо мобілізовані, і що найкраща мотивація для їх воїна – це ті зелені або якісь іншого кольору папірці. Інформація з тимчасово окупованої території Запорізької області, що російська окупаційна влада проводить приховану мобілізацію, повістки чоловікам вручають відразу ж при видачі паспорта країни-агресора. Ну і знову ж таки до питань грошей йдеться, що не, щонайменше двісті тисяч гривень, рублів, перепрошую, на місяць, плюс одноразова виплата у розмірі сто дев'яносто п'ять тисяч та низка привілеїв, які обіцяють надавати на безоплатній основі. Ну і далі великий перелік того, як ще можуть заохочувати. Але з точки зору роботи нашої ес бе у, цей контингент може бути цікавий, щоб ми якось комунікували з цими людьми, що навіть якщо вони будуть мобілізовані, то щоб вони швидко перейшли на територію України, тому що це ж українці, які перебувають на окупованих територіях тимчасово, так? І, можливо, до них ми можемо достукатись якимось чином.
Достукатися можна, але важко, ну ми ж не знаємо достеменно, скільки людей залишилося на тій території, кого саме вони викликають до служби, до цієї війни, кого саме задіють. Тільки тоді, коли людина ініціативно вийде на зв'язок з проектом, там, «Хочу жити», ні, «Хочу жити», це, це здається наш, да, «Хочу жити», да, це, е, там є гаряча лінія, вийде, повідомить, назве себе, назве номер підрозділу, тоді є можливість, бо просто від загального до, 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 до одинака важко підійти від ес бе у, маю на увазі, щоб враховувати всіх людей, всіх чоловіків, зі всіма зв'язуватися.
Так, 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 наш.
Ми ж не знаємо, як вони налаштовані. Ми ж знаємо, що на тих регіонах, на жаль, там була певна кількість людей, почекунів, які чекали. І от я хочу от одразу забігти наперед, можливо, у ваших глядачів з'явиться думка: о, так ну хай вони йдуть, отримують зброю, одразу там стріляють всіх своїх командирів, втікають до, е, через лінію розмежування до нас. На жаль, росіяни цю історію, вони, перепрошую, просікли вже давно, ще з часів часткової мобілізації. Що вони роблять? Вони починають робити таке бойове злагодження, щоб люди один до одного звикали, і потім вже зникає повністю така історія, ну як я його стрельну, ну ти ж Васька, ну, ну нормальний пацан, як, як я його стрельну, тобто все, повністю нівелюється все, і вони всі разом потім кидаються на українську амбразуру, і там вже таке, таке завдання – вижити або захопити, ну, і вижити і захопити українські позиції, бо позаду їх чекають, як зазвичай, загороджувальні загони, і, і вони об'єднані вже проти ворога, це ми, і от вони так рухаються в наші позиції. Тобто, ще раз, якщо людина вийде на ініціативно на зв'язок, назве себе, свій підрозділ, то її обов'язково витягнуть рано чи пізно і нададуть їй всі можливості для проживання на неокупованих територіях України.
Ну що ж, дійсно, відсікаємо ілюзії про те, що ці мобілізовані зможуть розвернути зброю. Єдине, будемо вірити, що якомога менше українців будуть під цим примусом і потраплять до російського війська. Ну а для цього нам потрібно швидше звільняти наші території. Але над цим попрацюємо. Так, дякую. Іван Ступак, військовий експерт, співробітник ес бе у у дві тисячі четвертому - дві тисячі п'ятнадцятому роках, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Бажаю вам гарного вечора.
До побачення.